Чуєте, як співають пташки? А це означає, що у нас новий випуск проекту «Оренда озера». І, друзі, дякуючи нашим захисникам, ми маємо змогу відкрити короповий сезон. Давайте по порядку ми розкажемо вам, що за тих три тижні ми, нам вдалося зробити. Ось, е, все по порядку, по пунктах. Перейдемося так коротко і якісно, щоб показати вам, що було зроблено. А також у цьому проєкті ми проведемо минулий розіграш конкурсу. Тому, як завжди, відео додивіться до кінця і, звичайно, запускаємо ще один новий класний конкурс. Е, е, нам, як то кажуть, спонсор передав для вас чудові призи, а які саме ми покажемо у кінці ролика. Перший пункт, який нам вдалося виконати, ми поїхали за щукою. Нам передзвонили і сказали, що є щука в, у розмірі сімсот-дев'ятсот грам середньої ваги. Тобто була щука там порядку і кілограма, і були трошки менші. Ось. Ну і ми поїхали в район Львівської області забирати цю щучку. Привезли ми своєю бочкою і зарибили вагою двісті кілограм. Після чого пройшов певний час, і ми домовилися, що нам привезуть амурчиків. Амурчиків привезли нам в районі сімдесят кілограм. Їх вийшло плюс-мінус там від двадцяти двох до двадцяти п'яти штук. Середньої ваги три кілограма плюс. Тобто амурчики всі до нас доїхали живі і здорові. Як можете побачити на відео, всі вони гарно пливуть і, як то кажуть, приживу-, приживаються до озера Трофейної долини. Після чого ми, звичайно, чекаємо на більш велике зариблення. Ось, яке це вже ми, звичайно, покажемо у наступному проєкті «Оренда озера». Ось. Також немаловажливим пунктом для нас було завдання зробити вихід і захід перед мостиком у якомусь такому певному комфорті. Тобто, щоб у мос-, щоб у сам домик ми не наносили болота. І в нас був вихід, такий з положення і така ідея засипати, зробити перед трасою певну таку ділянку місця з кори. Ось. За основу ми, звичайно, давали пісочок. Ось, а тоді застелили корою. У нас була фракція як і грубша, так і е, менш до середньої. І наразі, друзі, Ми тестуємо і, по суті, тим результатом, що ми зробили, є задоволені. <clears throat> Звичайно, є моменти, що вона приліпає, <clears throat> але це вже не такий важливий момент, коли дуже багато заноситься болота. Також на самій терасі ми поклали такий імпровізовану таку травичку і вигляд у самому доміку з ділянкою кори надав дуже гарний йому вигляд. А також самим головним завданням для нас було це висадка дерев. І, дякуючи небайдужим друзям, нам привезли певну кількість сосен. Ось. Е, всі сосни були такого, як то кажуть, різного розміру, були і маленькі, були середні, були навіть більші. Ось. І тому перед е, тим, коли нам мали привезли перевезти сосни, е, я усюди вже підготував ямки. Також ми віднеслися цей раз до висадки сосен серйозно, тому що, як ви знаєте, минулого року ми на них попеклись. Ось, цього разу наші друзі привезли з самою землею сосни. Також, коли я викопував яму, кожну яму я змішував цей торф з піском. Ось, і також давали щебень, щоб для сосни був дренаж. Як то кажуть, центральний корінь скорше напивався води і сосна собі гарно приросталась. І немаловажливим фактом було для нас це добриво. Купили ми спеціальні добрива, які обсипаються навколо кожної сосенки в певній пропорції. І, друзі, будемо надіятись, що у нас сосни приживуться. Також ми між сосенками висадили такі, можна сказати, гілочки з верби, щоб, як то кажуть, надати такого більш комфортного тінька для риболовів. Е, чому верби? Виключно вже з досвіду, так як на самому торфі дуже мало приживається дерев, ми вирішили спробувати вербу. Також будемо її обрізати, вона буде рости, як то кажуть, в ширину і давати тим самим захист від вітру і, звичайно, що е, захист від сонця. Тому подивимось, як це все буде виглядати, чи в нас все вийде. Далі нашим пунктом це було оновлення табличок.
Минулого року ми таку для себе проводили статистику і запитувалися у риболовів, чи потрібні такі таблички. І, звичайно, всі з позитивним відгуком сказали, що так. Тепер у цих нових табличках вказана вага, буде вказана вага коропа, а також вага амура. Тобто риболов, який ловить, наприклад, рибу на десять кілограм, ми записуємо вагу риби, а також ім'я спортсмена, риболова або назва команди, а також дата, коли він був впійманий, чи короп, чи амур. Також, друзі, усі світловідбиваючі таблички ми з протилежного берега знімали, бо, як то кажуть, одна була підтоплена, друга була поломана, третя не так висіла, четвертої взагалі не було, тільки одна паличка торчала. І тому ми вирішили їх усіх повністю оновити. І, немало важливо, ми їх вже розставили так, як вони мали стояти. Тобто в кожному секторі тепер все чітко і рівномірно. Після цього ми підійшли з питанням до табличок. Чому до табличок? Тому що в нас виникла гарна ідея присверлити такі невеличкі вазоночки за самою табличкою. І, дякуючи команді Технокарп, нам надали і вам в першу чергу дуже класні антисептики. Ось, і в ці корзиночки у кожному секторі ми розмістили ці антисептики. Бо, як ви знаєте, не кожен риболов їх має, хтось може забути, а так вони тепер завжди будуть перед вами. Тобто, ви собі покористувалися і назад поставили оцю саму корзиночку. Я думаю, на кожному озері, принаймні в нас, так воно задіяне, щоб людей трошки розвантажити. Ну і звичайно, що лікарство для риби – це першочергове. І, як ви вже замітили, підготовка сезону йде до карпової ловлі в нас дуже активно. Тому три тижні ми не випускали відео, бо ми, в нас була ціль виконати усі завдання. Так як вже риболови, спортсмени до нас приїжджають, і е, немало людей приїжджають, тому, е, можна сказати, ми ще не всі пункти виконали, але вже на фінальній стадії. Також в нас Е, є коректовка перших сходинок у кожному секторі, бо усі ці сходинки, скажу вам відверто, е, по першій сходинці вони в нас посипалися. Посипалися за рахунок того, що ми підняли воду, щоб затопили гарно берега з травичкою, для того, щоб в першу чергу щука могла гарно віднереститися. І також зараз у цьому кадрі ви можете замітити, як вона гарно собі і вальяжно ходить, їй комфортно нереститися у цій травичці. Ось. Нерест щуки в нас вже проходить, напевно, що дев'ятий день, якщо я не помиляюся, і нереститься вона досить активно, але вже якраз нерест спадає. Дякуючи також Володі, моєму напарнику, <clears throat> який був е, цілу добу на озері, він, як то кажуть, оформив пісок на кожен сектор. Тобто по дві тачки піска ми маємо для того, щоб скоригувати повністю усі наші, е, на, нашу першу сходинку. Бо коли перша сходинка вона провалена, звичайно, вона за собою тягне усі. Тому поки воно, як то кажуть, свіже, потрібно його зразу ж залікувати, друзі. Це буде першочергове наше завдання. Ось. А також ми маємо гарного спонсора, який надав нам дуже крутий банер, який буде тепер майоріти е, при в'їзді на Трофейну долину. Як я повторюся, активно вже почали приїжджати риболови. І, друзі, що саме головне, активно почали ловити коропа. Був короп вагою вже десять кілограм сто сорок грам, також був короп вагою десять кілограм, якщо я не помиляюся, там п'ятсот грам. Ось, і навіть сьогодні вночі, коли ми вже зараз знімаємо цей випуск, взяли коропа на одинадцять кілограм. Також прокльовують гарні амури в районі дев'ять кілограм. І, друзі, немало важливо, карасі. Карасі середньої ваги один кілограм. Чомусь дуже активно зараз по весні вони клюють. Їх літом взагалі не було видно. Ну, я би міг подумати, що карася взагалі немає. А зараз на восьмий розмір попапчика дуже гарно себе проявляє оцей такий великий класний карась. І знаєте, і форма карася дуже, ну, прикольна, тому що у нього голова маленька, а сам отакий оп, <laughs> круглий, як пательня. Ось, е, тому, друзі, ми також пробували один день е, попробувати половити.
І нам вдалося також зловити двох коропів і одного гарного карася. Тобто сезон карп, карпової риболовлі я для себе відкрив. Но у наступному відео ми покажемо вам повноцінну риболовлю по ранній весні, який корм ми використовуємо, які насадки, які маємо нові фішки для вас, і все це, звичайно, вам покажемо.
Друзі, як пам'ятаєте, у минулому випуску ми розігрували ось таку чудову прикормку від фірми Real Pro Fishing, а також дві кобри від фірми CarPro. Отже, у нас є така програма рандому коментарів на YouTube. І в нас буде три призових місця. Третє місце – це буде кобра від фірми CarPro, друге місце також кобра від фірми CarPro, і перше місце – це буде оцей чудовий набір від фірми Real Pro Fishing. Отже, давайте ми внесемо усі, усі е, дані, тобто ми посилання на відео залишаємо, також настроїмо е, функції так, щоб вказувалися усі коментарі, а не лише якісь е, е, окремі, як то кажуть. Тобто ми все настроїли, і зараз ми розіграємо третє місце для початку, і це буде е, кобра фірми CarPro. Отже, включаємо наш рандом. Це є любитель рибалки. Огляд супер, написано коментар. Класно, ми вас вітаємо. Ми обов'язково вам напишемо у коментарях, що ви виграли в нашому конкурсі, для того, щоб ви з нами зв'язалися і написали, куди вам відправити цей чудовий подаруночок, тобто кобру від фірми CarpPro. Вітаємо з цим. Наступне місце друге, і також кобра від фірми CarpPro. Отже, включаємо рандом. Класний огляд, непогані призи. Darkman. Так, також вас вітаємо, обов'язково з вами зв'яжемось. І обов'язково, друзі, коли ви получаєте призи від нас, залишайте відгуки в нас на сторінці Facebook, Instagram, тобто будь-де, щоб усі інші учасники бачили, які класні призи ви отримуєте. Ось, і давайте саме найцікавіше, ми розіграємо перше місце, від, це буде прикормка від фірми Real Pro Fishing. Отже, ми включаємо наш рандом. Це є Олександр Іваницький, як завжди, беру участь. Вітаємо вас! А зараз давайте ознайомимося із новим конкурсом, де також суперпризи і також, до речі, три призових місця. Тому усім, друзі, щасти!
Ну що, друзі, наша серія підходить до завершення, але у кінці серії, як завжди, на вас чекає сюрприз. А саме це новий конкурс. Як бачите, на мені ось така класна панама, і Real Pro Fishing надав вам також такі панами і кепочки. Цього разу у нас буде перше, друге та третє місце. І е, на перше місце ми будемо надавати кепочку панаму, на друге те саме, на третє те саме. Тому, друзі, все, що потрібно зробити, це бути підписаним у інстаграм-сторінку Real Pro Fishing. Ось, також поставити обов'язково лайк цьому відео, бути підписаним на наш канал та залишити любий звичайний коментар. І, як то кажуть, розпочинається сезон, літо, і кожен буде мати собі як панаму, а також кепочку. Тому усім щасти у конкурсі. Ну що, друзі, ми вітаємо наших учасників конкурсу з такими класними призами. Тобто це було дві кобри та класний набір від Real Pro Fishing. І, як ви вже бачили, такі кепочки чекають також на нових переможців. Як завжди, у відео ми стараємося не тільки показати е, щось, як відбувається в нас у проєкті «Оренда озера», а також будемо кожного відео робити якісь різноманітні для вас конкурси. Тому, як завжди, не забувайте підписатись і слідкувати за нами. Ось, тому всім дякую за перегляд, усім мирного неба, затишку сім'ї та гармонії і любові. Всім па-па!